Діточки, пропоную вам сьогодні вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці "Український герб Тризуб". Послухайте уважно цей віршик. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні, вольній, новій. Тепер давайте повторюйте цей віршик разом зі мною. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Зараз давайте разом розповімо цей віршик. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Дякую всім за увагу. Ви молодці!